Вітаю, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я вам хотів показати швидкий рецепт приготування десерту. Він не займає багато часу, дуже прості інгредієнти. Інгредієнтів буде 4, тобто це буде банан, шоколад, сир і печиво сухе. Ось, так що, кому буде цікаво моє відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на мій канал. І ось я вам буду показувати, які інгредієнти нам будуть потрібні. Нам потрібний банан, творог, цукор ванільний, печиво, саме звичайне, і шоколад. І я вам буду показувати, як це все робити. Для початку ми маємо подрібнити печиво, щоб зробити його в форму пісочного. Ось, так що починаємо. Я собі зроблю місце. Я буду його подрібнювати маю ось такий мішочок, рукав. Я беру, звичайно, для цього, бо я його зараз буду засипати сюди у мішочок. Тут зав'язуємо, так як це мішок. Ага, до речі, я забув сказати, скільки всього грамів. Я залишу в описі, скільки інгредієнтів нам потрібно для цього десерту. Нам потрібно один банан, 200 грам такого сухого печива, 100 грам звичайного шоколаду, ну, який ви там хочете, так? Цукор ванільний, і нам буде потрібно масло. Нам буде потрібно ще 100 грам масла. Для початку я собі приготую печиво. Його потрібно подрібнити. Так як у мене немає блендера, я буду подрібнювати його каталкою.
Ми його подрібнюємо на ось такі пісочки. Як ви бачите, наше печиво вже готове. Ось таке пісочне зробилось. Потім ми будемо з вами робити сир, перемішувати. Додаємо цукор ванільовий. Ну, можемо дати один, але так як у нас сир кислий, то я дам дві пачечки цукру ванільового. І зараз я буду підготовляти, розтоплювати шоколад і також буду розтоплювати 100 грам масла. Поки в нас готується вода, так як я вирішив не ставити, розтоплювати шоколад у духовку, тому що і так гаряче, потім буде сильно в кухні гаряче, то я поставив на газ і буду на паровій бані розтоплювати масло і шоколад. А зараз ми робимо з сиру ось таку начинку. Всі інгредієнти, все, скільки що додаємо, я залишу в описі. Ось. А як робити, то ви вже побачите в процесі, як це все робити. Бачите, ось такий ось сирочок у нас, творог гарний. Так що щось таке от буде в нас швидке. Потрібно дуже добре вимішати, щоб цукор розтопився, щоб коли потім буде смакуватися з чаєм, то щоб не відчувався цукор. Так що я його добре вимішую. Зараз, ой, я зробив ось таку парову баню і буду розтоплювати свій шоколад. Хай топиться. У мене вже одна начинка приготовлена.
Я приготовляю фольгу. Можемо побачити, як наш шоколад уже топиться. Бачите? Він вже розтоплюється гарно. Ось, як ви вже бачите, перше я розтопив шоколад, потім до нього додав масло. Тільки хочу вас поінформувати, що шоколад має бути правдивий, не дешевий, не на якусь там акцію, тому що я купив дешевший шоколад, ну, не самий дешевший там за якийсь цей, але слухайте, він у мене просто не розтопився. Не розтопився. Так що краще брати якісь якісніші інгредієнти, наприклад, так можна зекономити на печиві, але не на шоколаді, тому що він може вам не розтопитись і потім нічого з цього не вийде. Він буде просто такими кусками. Я думаю, зараз я вже, коли це до кінця розтопиться, бо тут ще є якісь кусочки масла чи чогось, щось типу такого. Тут у нас ще будуть горіхи. Так, що нам потрібно? <clears throat> Так. Шоколад вже розтопився. Ось. Беремо наш ось такий гарячий шоколад. Переливаємо до нашого печива. У мене шоколад був з горішками. І потім потрібно це все перемішати. Перемішуємо, щоб у нас з вами вийшла ось така маса. І дуже добре перемішуємо, бачите?
Коли ви перемішали, нам потрібно зробити форму. І зараз робимо з вами ось таку квадратну форму. Коли в нас вже є ось така форма, тоді нам потрібно почистити банан. Потім ми додаємо наш сир. І також розмащуємо його по цілій ось цій. Коли в нас є наша форма, ставимо наш бананчик і будемо робити зараз рулет. Ну що, друзі, хотів вам показати вже своє закінчення свого такого швидкісного десерту. Ось дивіться, я вже собі приготував чайочок. І ось що в мене вийшло. Ось це вийшло в мене щось таке смачнесеньке. І я ще зверху присипав кокосом, так як я кокос дуже люблю. Так що не лінуйтесь, пробуйте та смакуйте. Бачите, яке воно в мене вийшло? Ось такий десертик всередині з бананом. Такий банан <laughs> в цьому, в печиві. Так що я вже собі один кусочок відрізав. Зараз буду пробувати, так як я ще його не пробував. А якщо вам сподобається моє відео, ставимо лайк і підписуємось на мій канал та підтримуємо мій контент. Всім добра!